Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «У пошуках роботи». Однією з головних соціально-економічних проблем сучасного етапу розвитку вітчизняної економіки та важливою характеристикою конкурентоспроможності ринку праці є безробіття. Важливим здобутком нашої країни на етапі становлення ринкової економіки є створення системи соціального захисту населення від безробіття, що ґрунтується на принципах соціального страхування. Діяльність відповідних програм Державної служби зайнятості спрямовані на допомогу людині, яка втратила роботу, тобто якнайшвидше повернути її до праці. Сьогодні ми маємо зустріч з представниками обласного центру зайнятості, які детальніше розкажуть про методику надання різноманітних послуг. У нас в гостях Гончарук Наталія Володимирівна, вона є начальником відділу організації сприяння працевлаштуванню,
Вітаю вас, шановні глядачі.
та Алла Миколаївна Загацька, начальник відділу організації профнавчання.
Вітаю вас, шановні глядачі.
Між іншим, до нас на програму періодично надходять листи з різними запитаннями, тому і вони будуть також обов'язково розглянуті. Отже, розпочнемо нашу роботу. Алла Миколаївна, яку цьогоріч результати має служба зайнятості з підвищення конкурентоспроможності безробітним і яким професіям і де навчали?
Так, насправді, попит на підготовку та перепідготовку та підвищення кваліфікації безробітних у роботодавців сьогодні зростає. Тому що за 10 місяців 2012 року у нас пройшли професійне навчання 5026 безробітних, що на 340 більше, ніж за відповідний період минулого року. Тому дійсно ми все робимо для того, служба зайнятості, щоб вакансії, які подаються роботодавцями, укомплектувати. Також є позитивним те, що серед нових напрямків, які ми запроваджуємо щороку, у нас появились такі, як обслуговування окремих категорій населення, тобто це різні види харчування, і дитяче харчування, і харчування в школах, і в дитячих садках, тобто різні кухні, які сьогодні потребують наші заклади харчування. Також це водій газобалонних автотранспортних засобів, це також продаж окремих груп товарів, тому що у наших маркетах сьогодні, скажімо так, є потреба саме у продажі окремих груп, тому навчати тривалий час безробітних немає потреби, роботодавцю потрібно вже зараз, тому у наших роботодавців дуже добре користуються попитом саме такі напрями підвищення кваліфікації.
Служба зайнятості за 10 місяців співпрацювала із 20 навчальними закладами, але це було ще понад 730 підприємств, установ та організацій. Це саме навчання безпосередньо на робочих місцях. Воно має ряд переваг і ряд недоліків. Переваги – це те, що саме безробітний вивчає ті вимоги до робочого місця, те, що потрібно йому сьогодні на цьому робочому місці. Недолік же ж це те, що після індивідуального навчання, звісно, роботодавець не може видати документ державного зразка.
Скажіть, будь ласка, а ви чекаєте, поки людина сама ініціативу проявить і на прохання її, тобто навчання, перенавчання відбувається, чи ви пропонуєте?
Обов'язково пропонуємо, тому що основна мета служби зайнятості – це працевлаштування. І нам потрібно якнайскоріше людину працевлаштувати, і також укомплектувати ж вакансію роботодавця. Тому дійсно ніколи не чекаємо, коли людина виявить, ми завжди їй пропонуємо перші.
Угу. Запитання від глядача. У 2011 році закінчила медичний коледж за спеціальністю медична сестра, навчалася безкоштовно. Після закінчення коледжу отримала направлення, за яким мені відмовили, тож взяла відкріплення про те, що роботу маю шукати самостійно. Чи можу стати на облік у центрі зайнятості?
Звичайно, особа є випускником 2012 року медичного коледжу. Цю категорію вона буде мати на протязі року. Вона є випускником вищого навчального закладу. Така особа має право звернутися в Державну службу зайнятості з метою реєстрації для пошуку роботи. Для цього вона надає при реєстрації відповідні документи, зокрема, це паспорт із зазначенням місця реєстрації особи, це диплом про освіту, це реєстраційний номер облікової картки платника податка або ідентифікаційний номер. І обов'язковим в даному випадку є, так як особа навчалася за держзамовленням, обов'язковим надання є направлення на роботу цієї особи та відмова роботодавця, скріплена печаткою з відмовою у працевлаштуванні. Така особа безперешкодно може зареєструватися в службі зайнятості за наданням відповідних документів, шукати роботу. Якщо їй не буде впродовж перших 8 днів підібрана відповідна робота, їй призначається допомога по безробіттю у розмірі 180 календарних днів, якщо ця особа ніколи не працювала і є незастрахованою особою.
А між іншим, професія медична сестра сьогодні користується на ринку праці попитом чи ні?
На сьогодні потреба у медичних працівниках у нас є, це в основному більше в північних районах, це Олевськ, Овруч, є і, звичайно, сільська місцевість.
Як правило, сільська місцевість, тобто.
Житомир також має попит на працівників зазначеної категорії, в основному це станція швидкої допомоги, в основному ось так.
Угу. Алла Миколаївна, які особливості професійного навчання у віковому та регіональному розрізі?
Серед тих безробітних, які у нас навчались, майже більше половини з них – це понад 35 років. Тому самі розумієте, що це та категорія, з якою треба трошки більш попрацювати, тому що вони менш мобільні, щоб їх щодо залучення їх до професійного навчання. Але ж це і ті люди, які з часом втратили необхідні знання та вміння і потребують саме вони підвищення кваліфікації. Тому сьогодні їм в основному пропонується це підвищення кваліфікації або шляхом стажування, або в навчальних закладах, або ж підвищення кваліфікаційного розряду. І саме людям середнього і старшого віку навчання відкриває нові, нові можливості для працевлаштування. За сприяння служби зайнятості у нас навчається кожен десятий безробітний житель області. Наприклад, мешканців Житомира більше, мешканців віддалених районів менше. А ось в Радомишлі такі результати взагалі великі, тому що навчання проходить кожний четвертий з них.
Ви знаєте, не можу не запитати, чи з усіма навчальними закладами співпрацює служба зайнятості? Чи якось все-таки шукаєте таких базу, дивитесь, да? Фахівців визначаєте, де краще, так?
Так. У нас в обласному центрі зайнятості діє комісія по відбору навчальних закладів. І ми на початку року проводимо відбір навчальних закладів. І там уже дивимось і ліцензовані обсяги, і кадрове забезпечення, і методичне, і матеріальну базу. Вартість теж має значення навчання і проживання, але основна увага звертається на якість підготовки та на відгуки роботодавців, тому що ми обов'язково вимагаємо, щоб навчальний заклад подавав свої співпрацю із роботодавцями та те, що він може зробити для того, щоб безробітних скоріше працевлаштувати після навчання.
А чи багато навчальних закладів бажають з вами співпрацювати і чи це вигідно?
Вигідно співпрацювати, тому що це додаткова заробітна плата. Подають на відбір навчальних закладів документи майже всі навчальні заклади, але ж у них в кожного різні напрямки. Деколи відмовляємо, або ж відсутність гуртожитку, або дуже висока вартість навчання. Але в основному багато співпрацюють з нами. Там відмовляємо одиниці із вагомих причин, тому що є таке поняття, як ліцензований обсяг. Ми можемо відібрати один заклад, але ж він групу одну взяв на навчання, уже другу, поки ця група не закінчить навчання, він взяти на навчання не може. Тому відбираємо по професії майже завжди декілька навчальних закладів.
Угу. І знову запитання від глядача. Мене звільнили в жовтні цього року, стаття звільнення за згодою сторін. Скажіть, який граничний термін постановки на облік у центрі зайнятості? Тобто, скільки у мене часу на пошук роботи, щоб не реєструватись у центрі зайнятості, але щоб і не бути позбавленим такої можливості у разі невдалого пошуку? Тобто, людина хоче самостійно спробувати певний період пошукати.
Якщо людина звільнилася в даному випадку в жовтні поточного року, то мушу зазначити, що Якби термінів для реєстрації в службі зайнятості як таких не існує, це власне бажання особи реєструватися в службі зайнятості чи шукати роботу самостійно. Але хочу зазначити наступне, що звільнення за статтею Кодексу законів про працю України відповідно до пункту 1 статті 36 або за згодою сторін несе за собою наступні речі. Особа, яка зареєструвалася упродовж найближчих півроку, має право на отримання допомоги від доходу за останнім місцем роботи або за останні 6 місяців роботи. Якщо ж вона перевищує цей термін і звертається за межами піврічного періоду, то вона вже має право на отримання допомоги безробіттю вже в мінімальному розмірі. На сьогодні це 544 гривни за повний місяць перебування в службі зайнятості в період пошуку роботи. Ще такою моментом,
Тобто зареєструватися можна будь-коли, через рік, через два, але півроку той граничний термін, коли...
будь-коли, да. Да, дає право отримувати допомогу від доходу за останнім місцем роботи. Виключення становить категорія осіб, це особи передпенсійного року, це за 2 роки як жінки, так і чоловіки. І для них термін реєстрації, коли людина скорочена за пунктом 1 статті 40, тоді для них, я просто чуть-чуть відхиляюсь від питання, просто наголошую на тому, що ці особи повинні реєструватися впродовж 7 днів, щоб не втратити право на отримання клопотання про достроковий вихід на пенсію.
Угу.
І знову ж повернуся до пункту 1 статті 36. Якщо особа звільнена за цією статтею і приходить до нас, реєструється для пошуку роботи, то загальний термін допомоги по безробіттю воно і не буде перевищувати 270 календарних днів. Так як значить, виплата допомоги і статус безробітного, навпаки, вірніше, статус безробітної виплату допомоги вона отримує на восьмий день, їй призначається виплата допомоги, то скорочення допомоги у неї відбувається з 271 дня, тобто 90 днів вона не дополучить допомоги, так як у нас загальний термін виплати допомоги для осіб, що звільнилися з незалежних обставин, то це є 360 днів. В даному випадку термін буде всього 270 днів виплати допомоги для цієї категорії осіб.
А якщо б людина звільнилася за власним бажанням, вона б отримала матеріальну допомогу чи ні?
Різниця є в періоді початку виплати допомоги. Загальний термін такий самий, як і 36.1, це 270 календарних днів. Але якщо розглядати порядок призначення допомоги, то в разі звільнення особи за власним бажанням без поважних причин, тому що може бути за власним бажанням і з поважних причин, це і з переїздом, і з доглядом за дитиною до 14 років.
Невчасно виплачує заробітну плату, так?
Звичайно, да. То в такому випадку, якщо ця людина звільняється без поважних причин, тобто просто за власним бажанням, тоді допомога їй розпочинається лише з 91-го дня перебування на обліку як безробітної в центрах зайнятості.
Угу. Чим служба зайнятості заохочує безробітних до навчання, ну, окрім, власне, гідної майбутньої роботи?
По-перше, це оперативність професійного навчання. Цим заохочуємо не тільки безробітних, але й роботодавців, тому що швидко готуємо їм кадри. Це в основному до півроку. Дуже рідко які професії, такі як робітник фермерського господарства, це складна, тому там до 10 місяців. Також безробітним, які навчаються, оплачується проїзд, якщо навчання не за місцем проживання, та проживання в період професійного навчання. Ну і головне, що професійне навчання за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Тобто безробітний свої кошти не витрачає ні на навчання, ні на проїзд, ні на проживання. Також, якщо є така потреба і ми навчити не можемо у місті, ми навчаємо за межами області. І сьогодні створено в Україні 10 центрів професійно-технічної освіти служби зайнятості, наші власні навчальні заклади. На сьогодні безробітні вподобали у нас Рівненський, Кримський і Одеський. Чому? Рівненський, тому що близько, скажімо так, і дуже широкий спектр професій. І взуттєвик, і напрями різні підвищення кваліфікацій, і бухгалтерів, і комп'ютерні технології різноманітні. А Крим і Одеса, ну, звісно, в основному літом, тому що море близенько, і безробітні охоче погоджуються. Уже в нас багато з яких районів їздили на таке навчання.
І навчитися, і відпочити можна, так?
Звісно, діляться досвідом і з задоволенням їдуть. По-перше, там всі умови для навчання і проживання дорослого населення, і проживання абсолютно безкоштовне, створені умови, дуже комфортабельні, тому з задоволенням погоджуються.
І проживання безкоштовне ж, так? Угу. Угу. І знову запитання від глядача. Живу і працюю в Києві 10 років, але прописана в Житомирській області в місті Коростені. Чи можу стати на біржу праці, ну, на біржу праці так називають люди, так, в Києві?
Ну, це просто народно.
Да, просто народі. Бо житиму в столиці. Якщо зареєструюсь у Києві, то хто мені надаватиме допомогу?
Починаючи з минулого року, пройшли зміни в законодавстві, і на сьогодні особа може звертатися в будь-який центр зайнятості України, незалежно від місця реєстрації проживання особи. В даному випадку особа говорить, що вона прописана в місті Коростені, а проживає в Києві. Тому вона може звернутися за послугами до Державної служби зайнятості, до будь-якого центру, де їй зручно в місті Києві.
І там же буде отримувати допомогу, так?
Там же і буде призначатися допомога в разі відсутності підходящої роботи. І всі послуги, не лише допомога по безробіттю, всі послуги вона може отримувати в місті Києві, в тому центрі, де вона для себе обере сама, за її бажанням.
Угу.
Алла Миколаївна, хочу вас запитати, за якими ви взагалі професіями навчаєте?
Ми навчаємо майже за 250 професіями. Ну, це і підвищення кваліфікації, тобто стажування, тобто дуже різноманітні професії, і агент з організації туризму, і водолаза можемо навчити.
А де їх перелік можна продивитися?
Перелік у нас розміщений в кожному центрі зайнятості, створений куточок з професійного навчання, і там є весь перелік робітничих професій, напрямів підвищення кваліфікації, а взагалі всі ж розмістити неможливо.
Угу.
Існує державний класифікатор професій, де є перелік всіх абсолютно професій, які...
Ну, як правило, нікому не відмовляєте той, хто от за проханням звертається, з проханням таким звертається.
Абсолютно. Абсолютно. Ми не відмовляємо, але ж також дивимося, щоб і після цього було працевлаштування, тому що це затрачені кошти.
Щоб не даремно це все відходить.
Да.
Угу. Процес організації навчання через службу зайнятості має сезонні особливості. Чи прив'язаний він до навчального року в закладах освіти?
Я можу сказати так, що близько 400 осіб у нас щомісяця направляються на професійне навчання. Але вересень місяць і жовтень, він завжди більш активний в цьому напрямку, тому що дійсно існує таке поняття, як сезонні працівники. І саме вересень-жовтень – це навчання та працевлаштування операторів котелень, кочегарів, машиністів кочегарів. Тому саме у вересні і в жовтні ми проводимо їм підвищення кваліфікації або ж розпочинаємо трошки раніше підготовку та перепідготовку, щоб вони встигли до опалювального сезону.
Угу. Запитання з листа до програми. Моя подруга живе в сільській місцевості. Після школи одразу народила дитину і не працювала. Тепер, коли дівчинці 7 років, хоче піти працювати, але в неї освіта 10 класів. Чи можна їй зареєструватися в центрі зайнятості і здобути якусь спеціальність? І коли вона зареєструється в центрі зайнятості, чи зможе отримати допомогу з безробіття?
Борис.
Звичайно, така особа може зареєструватися в центрі зайнятості. Вона не має професії, тому в першу чергу при реєстрації спеціалісти служби зайнятості будуть їй пропонувати отримати якусь спеціальність або проходження професійного навчання в службі зайнятості. Тому що законом передбачено, якщо така особа відмовляється від пропозиції проходження професійного навчання, вона не має права навіть на набуття статусу безробітного, це є обов'язковим. Тому цій людині буде запропоновано якийсь вид навчання, за її бажанням вона пройде відповідне тестування з використанням методик, і при формуванні групи буде направлена на навчання у цю групу.
Угу.
Ну, далі, якщо Алла Миколаївна, да, що
Ну і допомога з безробіття.
І ще хочу додати, що в кожній програмі навчання є передбачено там вимоги до професії. І якщо віковий ценз там не обмежений, наприклад, якщо все підходить, то людина може навчатися в цій групі. Наприклад, ми навчаємо швачок, тобто не навчаємо професії з підвищеною небезпекою, тому що це Їм нема ще цим дітям 18 років.
Угу. Угу. Ну, і не менш важливе запитання, чи зможе отримати допомогу з безробіття?
Крім того, да, хочу зазначити, крім того, ця особа, яка ніколи ніде не працювала, опять же, хочу сказати, що це є незастрахована особа, вона має право на допомогу в мінімальному розмірі упродовж 180 днів. За повний місяць перебування на обліку в службі зайнятості це 544 гривни на сьогодні. І якщо буде направлена на навчання, то відповідно вона буде продовжувати отримувати в період навчання матеріальну допомогу в період професійного навчання.
Ну і який, Алла Миколаївна, рівень працевлаштування безробітних після того, як вони пройшли навчання, тобто чи в повній мірі виправдовується от про те, що ми говорили, да? Такі заходи от сприяння працевлаштуванню?
За січень-жовтень у нас працевлаштовано 84% безробітних. Але ж дуже багато з них закінчили навчання в кінці жовтня, тому що він був інтенсивним. Тому цей процент буде відсоток зростати до кінця року. Ми плануємо, що він сягне в цьому році до процентів 90 у нас.
Угу. Ну і, Наталія Володимирівна, з якого віку реєструють у центрі зайнятості та коли призначається державна допомога? Вік.
На сьогодні законодавством про зайнятість визначено вік, з якого людина може перебувати на обліку, визнаватися безробітною. Так, відповідно до закону про зайнятість, не можуть визнаватися особи безробітними до 16 років, за виключенням тих, які працювали та були звільнені саме за скороченням штатів або у зв'язку з ліквідацією підприємства. Особи віком 15 років за виключенням можуть реєструватися в Державній службі зайнятості лише за згодою одного з батьків, так як Кодексом законом про працю передбачено, що 15-річна особа може бути працевлаштована, але має бути письмова згода одного з батьків. Також, що ще можна тут сказати, що особа віком, значить, від 16 років, це оця категорія, що сказала, звільнені за скороченням, визнаються безробітними, їм призначається допомога. 15-річна ж особа, яка не досягла 16 років, їй допомога по безробіттю не призначається, вона не визнається безробітною, вона просто перебуває для пошуку роботи в категорії пошуковій.
Просто шукає роботу. Угу, угу. Алла Миколаївна, які ваші очікування від початку реалізації в наступному році нових законодавчих норм? Всі ми знаємо, з 1 січня новий закон в силу вступає у професійному навчанні безробітних, я маю на увазі. Щось зміниться чи ні?
Так, є ряд змін. По-перше, є два нових абсолютно напрямки роботи. Це видача ваучерів особам старше 45 років, які мають понад 15 років трудового стажу, але ще не затверджений поки що перелік професій, за якими будуть надаватися ваучери.
Ви цей ваучер самі не бачили ще, так?
Вони бачили, ні. І також новий напрямок роботи – це підтвердження результатів неформального навчання.
Це для людей, які мають стаж роботи, які працювали за професією робітничою, або ж, наприклад, продавець, там, електрогазозварник, ну, теж буде визначений перелік, поки що немає. Будуть створені центри оцінювання. Значить, це навчальні заклади, підприємства, установи та організації, які мають обов'язкову ліцензію. Також буде затверджено перелік цих навчальних закладів, які будуть центрами оцінювання. І служба зайнятості буде сприяти як особам, які не є безробітними, якщо вони виявлять бажання, оплачувати за таке навчання буде або ж роботодавець, або особа. І якщо це безробітні, за рахунок коштів фонду буде оплачуватись підтвердження результатів.
Ну і останнє запитання до вас двох. Чому потрібно прислухатися от до ваших порад, до порад спеціалістів служби зайнятості? Я знаю, ви моніторите постійно так ринок праці і навчаєте, мабуть, саме тим професіям, які користуються попитом на ринку праці, так? І, між іншим, які професії сьогодні є найбільш потрібними?
В основному це робітничі професії: електрогазозварник, токар, верстатник широкого профілю, слюсар з ремонту автомобілів, продавець продовольчих товарів. Ми також організовуємо навчання за цими професіями і відслідковуємо їх потім працевлаштування цих людей.
Ну, немає такого, так, що навчили, наприклад, екологів сьогодні стільки, що вже справді працевлаштувати неможливо.
Так, за вищу освіту ми взагалі не організовуємо навчання фахівців, тому що їх стільки випускають наші навчальні заклади. Ми для них лише можемо запропонувати стажування, підвищення кваліфікації за різноманітними напрямками. Ось такі напрямки роботи з фахівцями.
Угу. На жаль, наш час в ефірі вичерпано. Я дякую всім за увагу, гостям за участь і змістовну розмову. Дивіться нас через тиждень у четвер і будете володіти потрібною інформацією. На цьому будьте здорові і зайняті. Якщо з останнім є проблеми, звертайтеся за допомогою до Державної служби зайнятості. До побачення.
Побачення.